Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Пригоди Вінні-Пуха. Рятувальна експедиція». Це буде справжня пригода, вигукнула сова. Довготривала і небезпечна мандрівка в незнану далечінь. Небезпечна? Пропищав Пігі. Друзі з'юрмилися коло сови. Від її розповідей про крокодилів, ягуарів і костозаврів у них аж мороз йшов по шкурі. Усе почалося з того, що Пух показав сові листа, якого вранці надіслав йому Крістофер Робін. Новини були страшні. Крістофер Робін потрапив у біду. Місце, де він був, називалося Кістки. Сова розгорнула карту і знайшла на ній печеру кісток. Треба було негайно рятувати Крістофера Робіна. Вінні-Пух, Пігі, Іа-Іа, Кролик і Тигра організували пошуковий загін. Друзі перейшли через міст і опинилися в незнаній далечині. Для того, щоб вони легше знайшли шлях, сова дала їм старовинну карту. Проте, на жаль, ніхто з друзів не розумівся на картах. Незважаючи на це, рятувальна експедиція зуміла добутися через похмурий і темний непроглядний ліс і вийти до долини квітів. Тут сяяло сонце, жебонів струмок, гарні яскраві метелики, підхопивши Пігі, стали піднімати його в повітря. «Рятуйте!» – заволав Пігі. Він страшенно боявся висоти. Пух підстрибнув угору і схопив Пігі за ногу. Вони вже піднялися досить високо над землею, як зненацька метелики відпустили їх та й полетіли собі. «От ти лихо!» – пробурчав Пух. Бух! Вони з Пігі впали на купу листя.
Кролик вирішив сам очолити експедицію. Треба було йти за картою, це єдиний шанс знайти Крістофера Робіна. Команда рушила в дорогу, ідучи за кроликом. Усе було гаразд, поки кролик не наштовхнувся на гілку. Карта порвалася надвоє, і одну половинку підхопив вітер. «Ловіть її!» – вигукнув тигра і кинувся наздоганяти клаптик паперу. Тигра високо підстрибував, намагаючись зловити карту, і зовсім не дивився під ноги. Так він стрибав і стрибав, поки не стрибнув на колоду, що лежала над прірвою. Унизу вирувала річка. Переляканий тигра схопився за колоду, щоб не впасти в прірву, та все марно. Трухле дерево розламалося і стало падати. Друзі кинулися рятувати тигру, але ніяк не могли до нього дотягнутися. З голосним плескотом вони всі разом упали у воду. Обтрушуючись від баговиння і бруду, друзі вийшли на незнайомий берег. Скрізь стояв туман. Кролик схопився за голову. Вони заблукали. Усі почувалися цілковито виснаженими, тому вирішили відпочити і поспати. Пух лишився на посту. Без Крістофера Робіна йому було сумно і самотньо. Уранці друзі побачили, що вони підійшли зовсім близько до кінцевого пункту своєї експедиції. Безпосередньо перед ними глибочив вхід до печери кісток. Усередині відлунювала, лежали похмурі тіні, а дивовижні кристали мерехтіли таємничим світлом. Перед ними розходилося багато стежок, але друзі вирішили триматися разом. Тільки Пух відокремився від усіх, бо йому хотілося якнайшвидше знайти Крістофера Робіна. І раптом гррррррр долинуло з глибини печери. Пігі жалібно пискнув. Друзі вирішили, що на Пуха напав грізний костіозавр.
Гррррр! Почули вони знову. Ревіння звучало все ближче і ближче. Зненацька перед ними лягла велетенська страхітлива тінь. Друзі затремтіли, та варто було придивитися. «Крістофер Робін!» – в один голос закричали всі. Хлопчик усміхнувся своїм друзям. Він шукав їх скрізь. «Ми так раді бачити тебе живим і неушкодженим!» – вигукнув Пігі, і звірі розповіли йому про свої пригоди. Хлопчик пояснив друзям, що сталося непорозуміння. Він і не думав губитися, бо написав у листі, що поїхав до тіток, а не до кісток. І тільки повернувшись додому, довідався від сови, що друзі вирушили його рятувати. «Та де ж Пух?» – запитав він. «Ой, Крістофере Робіне!» – гірко вигукнув Пігі. «Ми не встигли тобі сказати. Пуха з'їв костіозавр». «Хто, хто?» – здивувався хлопчик. І тут з печери знову пролунало ревіння. Крістофер Робін засміявся. «Це ніякий не костіозавр», – вигукнув він. «Це бурчить шлунок ласуна Вінні-Пуха». Для того, щоб довести це, він підвів усю компанію до глибокої ями та витягнув нагору горщик з медом, з якого стирчали ведмедячі лапи. Пух був щасливий знову побачити свого друга і кинувся йому на шию. «Дурненький ведмежа!» – усміхнувся Крістофер Робін, ніжно обійнявши його. Узявшись за руки, Пух, Крістофер Робін та інші подалися додому. Друзі були невимовно щасливі, що вони всі знову разом. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.